Для мене було от найбільше, напевно, відкриття це семіструктуровані інтерв'ю. Я тепер не хвилююся, що це я погано не маю структури інтерв'ю, чомусь кандидат перебирає одіяло в нашій розмові <laughs> і так далі. Бо я то розуміла десь от інтуїтивно, та, природньо розуміла, що, ну, наприклад, там, якщо я виходжу на якісь intro call и, я ще не знаю, що людині там, типу, це є, типу, дійсно цікаво і так далі, ну, то я не буду валити і питати його про якийсь досвід, як він мотивує свою команду, та? От, але це прям такі облегшення, реально такий relief, що я тепер як маю законне право <laughs> ходити не зовсім великою структурою на дзвінок з людиною. І це прям реально відкриття для мене стало.
Клас.
І зараз якраз от я мала вівторок таке інтерв'ю, і я сьогодні мала таке інтерв'ю. І це офігезне відчуття, що ти розумієш, що все окей, ти робиш там. І тоді як, ну, впевненість в своїй експертизі і, власне, тоді проведення самого дзвінка і враження кандидата, я от прям відчуваю, що, ну, вони були інакші при моїй там подачі і так далі. І я за це дуже дякую. Це реально от відкриття для мене стало семіструктуроване інтерв'ю. Вот. Тому та, advanced техніки вже там несуться в мене в інтерв'юшках. Мені вже хочеться просто, я думаю, так, це гарне питання. А потім, коли там пройшлася по якійсь техніці, і така думаю, боже, яка класно, я пройшлася по цій техніці. <laughs> Ось, вийшло то зробити. От, тому десь так. Ну, для мене ще документація оця є таким зоною для improvement у, от, власне, цей mock і так далі, щоб його, типу, систематизувати, щоб воно інтерв'ю рубрики, і mock, і потім це все, що ми на виході хочемо отримати, щоб воно, типу, як, ну, складалося в причинно-наслідкові зв'язки, умовно кажучи.
Мгм.
От, бо зараз воно, от вчора ще кажу, робила це, переглядала якби свіжим оком, і я зрозуміла, що в деяких моментах в мене трохи недоузгоджене воно наче.
Мгм.
Ну, якби на десь 75%, скажімо так, воно узгоджене, але є оці 25, які ще треба там доробити, щоб воно було як механізм. Вот. Але дуже дякую. Я насправді, мені дуже подобається такі нашої групи, також вайб, що там от сьогодні цими, як записувати відео і так далі, бо насправді також в мене це була проблема, я записувати відео, я трохи костилями то робила, але якось робила, і от там скористаючись дівчатами порадами. Ну і насправді відчувається, для мене відчулося, Ліна, особисто від тебе таке щире бажання поділитися максимальною кількістю інформації, і це було настільки от відчутно, що ти от, ну, я особисто хотіла як так губка все так, ну, все так побирати.
Мгм.
Ось, тому тобі дуже дякую за таку щедрість на інформацію, бо я розумію, що то ти роками збирала, і це дуже-дуже цінно є.